Привіт! Сьогодні ми з тобою виготовимо великодний віночок з лози. Щоб створити ось такі чудові вироби, майстер спочатку зрізає лозу, чистить, висушує, а пізніше перед роботою замочує лозу на 2-3 години і тільки тоді береться до створення виробу. Попроси когось з батьків, щоб помандрували з тобою до озера чи річки, де найбільше ростуть лози. Зрізаємо гілочки під кутом 45 градусів. Також можна використати виноградну чи березову лозу. Насолоджуючись прогулянкою, набираємо добрячий пучечок і повертаємося додому. Отже, беремо першу гілочку і формуємо коло потрібного нам розміру. Оплітаємо її навколо самої себе. Усі наступні гілочки так само оплітатимуть попередні. Якщо трапляються дуже неслухняні гілочки, можна фіксувати їх ниткою. Коли вінок набере потрібного нам об'єму, відрізаємо лишнє ножицями. Вдома знайдеш залишки кольорового чи гофрованого паперу. Я у себе знайшла ось клаптики фетру. Намагайся використовувати кольори, які асоціюються з весною: світло-зелений, салатовий, рожеві відтінки. Відрізаємо смужку гофрованого паперу і обмотуємо гілочку по спіралі. Зафіксовуємо її клеєм ПВА. Таким чином я зробила три гілочки. З паперу іншого кольору вирізаємо прямокутник і складаємо його навпіл. Підрізаємо з двох боків, створюючи форму листочка. Закріплюємо його за допомогою клеєм ПВА на нашу гілочку. Так декоруємо решту гілочок.
Ось наші вербові гілочки готові. Тепер добре подумай, де ти хочеш їх розмістити на віночку. Уяви, наче вони самі по собі виросли на ньому. Гілочки треба буде зафіксовувати гарячим клеєм, тому тобі обов'язково знадобиться допомога батьків. Ось як я знайшла місце розміщення своїх гілочок. І зафіксувала гарячим клеєм. Виріжи квіточки, які забажаєш. Я, наприклад, захотіла, щоб у мене накладались пелюстка на пелюстку. Тепер візьми гуашеву чи акрилову фарбу і замалюй три горішки. Не забудь за собою поприбирати і помити пензлі. Фіксуємо гарячим клеєм нашу квіточку і думаємо, де краще розмістити наші горішки. Так само шукаємо правильне композиційне розміщення. Ось наш віночок майже готовий. Ми все зафіксували гарячим клеєм. Але мені все ж таки хочеться додати ще три елементи. Вирізуємо три більших та три менших листочки та накладаємо один на одного. Ти дуже потішиш своїх рідних, подарувавши їм ось такий віночок. До зустрічі, па-па!